На зв'язку з Громадським Рамі Адхам, це колишній житель міста Алеппо, який нині проживає у Гельсінкі. Він підтримує зв'язок із тими, хто лишився у східній частині Алеппо. Рамі також займається контрабандою іграшок у Сирію для дітей. У нього розпитаємо трохи детальніше, що зараз, власне, відбувається в Алеппо. Рамі, uh, thank you so much for joining us. Uh, I know that you're in touch with uh, those who are still in uh, east of Aleppo, and you can tell us a little bit more about the situation in the city.
Рамі, дуже дякую, що приєдналися до нас. Я знаю, що ви підтримуєте зв'язок із тими, хто залишився в Східному Алеппо, і можете нам більше розповісти про ситуацію там.
Well, the situation in the last remaining parts of eastern Aleppo, four or five districts that is left in the help of opposition fighters and the rest of the civilians estimated to be about one hundred thousand.
Ситуація у кількох кварталах міста, це чотири-п'ять кварталів, які сирійська армія ще не захопила, є щонайгіршою. Йдеться про сто тисяч людей. Ми почули про те, що Росія та Туреччина досягли домовленостей щодо припинення вогню упродовж трьох днів, щоб можна було евакуювати поранених, хворих та вивести решту повстанців із тієї частини міста, яка ще не відвойована.
It is the worst that it ever been. Uh, we have had high hopes in last night when we heard that the agreement is reached between Russia and Turkey for ceasefire, three days ceasefire.
Опівночі чотирнадцятого грудня мав почати діяти цей режим. Утім, о третій ночі були обстріляні карети швидкої допомоги.
Within that ceasefire, will be evacuating injured, sick, and also, uh, rebel rebels out of that uh, last remaining parts.
Автобуси для вивезення цивільних вимушені були розвернутися назад. Після того ми довідалися, що бойовики, які воюють на боці Асада і яких підтримує Іран, висунули нові умови до цих домовленостей.
But that agreement was supposed to be implemented uh, at uh, zero five hundred in the morning, but uh, three o'clock in the morning, we heard that gunfire and shots were fired at the ambulances and the buses.
Вони вимагають, щоб цю частину міста залишили шиїти, які там залишилися. Це зупинило весь процес. Вранці чотирнадцятого грудня знову почався обстріл п'яти кварталів Алеппо. Близько ста п'ятдесяти мін впали на них.
Uh, Red Crescent has uh, provided for the civilians in the eastern parts of Aleppo to evacuate, and these ambulances were returned back.
Я маю підтверджені дані, що вісім касетних бомб були скинуті на цю частину міста. Від них загинули десятки людей. На жаль, становище цивільного населення там є таким, що далі гірше вже просто не може бути.
Later, at eight o'clock P M, we heard, and
Uh, please tell us what do you know about the action of government forces, because we now uh, can see the information that they're entering into the city and killing civilians.
Рамі, скажіть, що вам відомо про дії урядових військ? Ми маємо інформацію, що вони, захоплюючи місто, вбивають цивільне населення. Чи справді це відбувається?
Is it true? Can we, can we say that uh, this is actually happening right now?
this is has this is actually happened, and I can confirm that to you.
Так, це відбувається. Урядові війська Асада разом із шиїтськими бойовиками просуваються містом дуже швидко.
Unfortunately, in the in these eastern parts of Aleppo, there was estimated to be three hundred thousand civilians two months ago.
Через це неможливо встигнути евакуювати звідти цивільне населення. Там просто на вулицях розстрілюють людей, насамперед чоловіків, молодих чоловіків.
And the quick advancement of the Assad regime and his backed up Shia militias uh, in these parts of Aleppo uh, were not able for the civilians to evacuate that quickly.
А тих, кого не розстріляли, затримують і вивозять у невідомому напрямку. І я думаю, що невдовзі в інтернеті з'являться фото з місць цих подій.
Uh,
Рамі, скажіть, а чи користуються жителі Східного Алеппо пропозицією здатися військам Асада?
Uh, maybe some of the uh, civilians, uh, citizens of Western Aleppo trying to surrender or not?
Так, вісімдесят п'ять відсотків тих, хто здався, це жінки, діти і літні люди.
yes, there has been a lot of people who surrendered. Mainly eighty-five percent of those who surrendered are women and children and elderly men.
Решта – чоловіки, які повірили урядовій пропаганді, що якщо вони складуть зброю, то їм усе пробачать.
But also there has been young men and also some men who presumed or thought or believed it, they, they could most likely be executed right now.
Люди, які повірили цим чуткам, потрапили в пастку, були затриманими та, ймовірно, страченими.
We've heard also the information that uh, some, uh, some of groups of rebels are trying to prevent uh, for citizens to leave uh, Western Aleppo.
Ми також чуємо про те, що деякі повстанці перешкоджають цивільним громадянам виїхати зі Східного Алеппо.
Uh, what do you know?
Is it true?
Listen, those people are left in the eastern part of Aleppo are the fighters of Syrian Free, Free Syrian Army and their family members.
Ті, хто залишився у Східному Алеппо, це бійці вільної сирійської армії та їхні родини. Вони не покинуть там своїх рідних напризволяще.
They are not, they are not gonna let their family members, uh, get into harm's way.
Це неправда. Ті, хто хотів залишити місто, це зробили.
So that is not true.
Вони змогли вибратися до тієї частини міста, яку контролює Асад.
No civilians, those civilians who wanted to go freely, they did, and they managed to reach the other side.
Ніхто нікому не заважає врятувати своє життя. Ми хочемо зберегти якомога більше життів.
But men are not leaving the city.
Чоловіки ж не залишають східне Алеппо.
They are staying in this in the eastern part of Aleppo, trying to defend whatever remains of that city.
Вони намагаються захищати те, що залишилося від цього міста.
What do you know? Uh, my last question, what do you know about the humanitarian situation?
Що відомо нині про гуманітарну ситуацію у місті?
What about the food, water, medication?
Чи мають люди там їжу, воду, найнеобхідніші речі?
Uh, is there enough of uh, these uh, necessary things?
Well, humanitarian situation, it has been the worst ever in Aleppo in the past couple of years.
Гуманітарна ситуація у Східному Алеппо є найгіршою за останні кілька років.
In my during my last visits to, to Aleppo frequently, in my last four and a half years, I've been in Aleppo twenty-six times, and I can tell you it's been bad ever since.
За останні чотири з половиною роки я був в Алеппо двадцять шість разів. Відтоді, як місто опинилося в жорсткій облозі чотири місяці тому, ситуація погіршувалася щодня.
But since the city has fell into this, uh, ruthless siege, uh, six months ago, uh, or actually four months ago, uh, since, uh, July two thousand sixteen, uh, the situation has gone from bad to worse ever.
Там немає чистої води, місто перебуває в повній темряві через брак будь-якого палива, медицини як такої немає, продуктові магазини порожні, немає дитячого харчування. Після бомбардування шпиталів там залишилися помирати поранені люди.
So Aleppo is considered to be now the biggest graveyard in the world.
Алеппо зараз – це найбільше кладовище у світі. Там ще є живі люди, але вони просто чекають смерті.
So there are people in there, but they are waiting to die.
Uh, Rami, thank you so much for your comments.
Рамі, дякуємо за ваші коментарі.
We will uh, hope the situation will be better in the nearest future.
Сподіваємося, ситуація покращиться вже найближчим часом.
З нами на зв'язку був Рамі Адхам, колишній житель Алеппо, який зараз підтримує зв'язок із цим містом, із тими людьми, які там лишаються. Ми будемо далі слідкувати за цією темою.